Сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття «Валеологія». Тема заняття «Урок здоров'я в лісовій школі». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні понеділок, і це означає, що наша зустріч буде продовжуватися. Багато цікаво чого ми з вами дізнаємось. А саме сьогодні я хочу запросити вас в незвичайну подорож, бо ми сьогодні з вами будемо говорити про здоров'я. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Сьогодні я отримала ось таке запрошення. Подивіться, яке воно гарне. Але це запрошення незвичайне. Це запрошення нам з вами прислали саме лісові звірі. Вони запрошують нас до лісу, до їхньої лісової школи. Але щоб потрапити туди, нам треба перетворитися на звіряток, бо саме звірята можуть потрапити саме в лісову школу і відвідати урок здоров'я. Тому сьогодні я приготувала нашу чарівну паличку, яка перетворить нас у маленьких звіряток. Тож, ви готові у подорож? Так, ну тоді давайте будемо говорити чарівні слова. Раз, два, три, до лісу нас неси. Давайте разом. Раз, два, три, до лісу нас неси. Ну що ж, дітки, ми з вами перетворилися в маленьких звіряток. Всі зібралися на урок? Так, а де ж наш півник? Ой, божечка, а курочка прибігла і каже, що трапилось лихо, півник захворів, не послухався він курочки, наївся зелених ягід і заболів у нього живіт. Півник кричить: боляче, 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 допоможіть мені, будь ласка. Ну, у нас зараз якраз урок здоров'я, тому давайте, дітки, допоможемо з вами нашому півнику одужати. Ну що ж, починаємо. Давайте з вами пригадаємо, дітки, що означає бути здоровим.
Так, це, звісно, бути веселим, життєрадісним, ніколи не хворіти, займатися спортом. І зараз ми з вами повторимо, що ж означає бути здоровим. Треба вживати здорову їжу. Так. Бути неврівноваженим? Ні. Радіти спілкуванню? Так. Часто відвідувати лікарів. Хіба це означає бути здоровим? Ні. Молодці. Прожити до старості. Так. Можна не спати взагалі? Можна це робити? Ні. Правильно, дітки. Займатися спортом. Так. Загартовуватись шкідливо. Чи так? Ні, це дійсно неправильно. Загартовуватись дуже-дуже корисно, і це дуже допомагає бути здоровим. Ніколи не хворіти, ні на що серйозніше, ніж легка застуда. Так, ну, легка застуда нас, <laughs> нам можна захворіти легкою застудою, бо не буває дійсно людини, яка не хворіє зовсім. І це правильно. Ну що ж, дітки, якщо ми з вами заговорили про здоров'я, давайте з вами поговоримо ось про що. Щоб бути здоровим, ми з вами говорили, треба більше їсти, так? А що ж потрібно їсти? Так, продукти, в яких є багато вітамінів, так? Де ж їх найбільше? А ми з вами вже знаємо, що їх найбільше в овочах і фруктах. Дійсно, їх треба вживати, але так, їх спочатку необхідно помити. Правильно, дітки. Ну що ж, давайте, наші дітки-звірятки, поговоримо трошки про вітамінки для того, щоб ми допомогли нашому півнику швиденько одужати. І м- роздивимось ось ці малюночки, які вам нагадають, ми про це говорили, що овочі і фрукти необхідно перед вживанням ретельно мити, щоб не захворів ваш живіт, як у півника. Ну що ж, граємо овочі та фрукти. Давайте з вами роздивимось цей малюнок і позбираємо овочі. Так, помідор, далі.
Огірок, так, це овоч, редиска, капуста, морква, цибуля, правильно, баклажан, кабак, картопля, перець. Правильно, роздивляємося, чи всі овочі ми з вами позбирали. Може, якийсь залишився? Так, всі позбирали, молодці дітки. Ну що ж, тепер залишилися в нас фрукти. Давайте пригадаємо їх назви і як вони виглядають. Яблуко називаємо груша, слива, правильно, апельсин, вишня, абрикос, лимон, смородина, агрус, виноград, молодці дітки. Саме в цих овочах і фруктах міститься дуже-дуже багато вітамінів. Надо нашому півнику показати цей малюнок, щоб курочка йому купила ці овочі або фрукти, які йому дуже сподобаються. Ну що ж, курочка нас уважно, уважно вислухала і дякує вас за допомогу. А тепер ми давайте пригадаємо, в яких фруктах і овочах знаходяться вітамінки. Але спочатку я хочу з вами трошки, щоб ви відпочили і послухали ось такий віршик. Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожний, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцні і дужі, до хвороб були байдужі. Ось такий гарний віршик я сьогодні для вас приготувала і хочу, щоб ви його ще раз прочитали з батьками і, може, навіть і вивчили. Домовились? Так, говоримо про вітамінки. Всі ви знаєте, що вітаміни бувають різної назви. А, Б, С, як абетка. Ну, деякі з них ми сьогодні з вами розглянемо. У нас було вже заняття з цієї теми, і ми зараз повторимо. Вітамін А, де він знаходиться? Вітамін А сприяє росту, допомагає розвитку і покращує зір. Особливо він необхідний для дитячого організму. Цей вітамін є в моркві, маслі, сирі, яйцях, печінці, помідорах, зеленій цибулі, гарбузі, персику, горобині, абрикосах, апельсинах і навіть у таких ягідках, яка називається облепіха. Так, їх там теж багато. Це вітамін А. Він допомагає вам краще бачити і швидше рости. Вітамін Б. Він знаходиться в кашах, хлібі, в горосі, квасолі, жовтках яєць, в печінці, м'ясі, сої, цибулі, яблуках, моркві. А цей, дітки, вітамін необхідний для розумової та фізичної праці і сприяє поліпшенню травлення. Вітамін Б. Наступний вітамін С. <laughs> Він знаходиться в картоплі, в помідорах, в капусті, в цибулі, в щавлі, в шипшині, облепіхі, петрушки, в перці, суниці, апельсині. Дуже-дуже багато в чому він знаходиться. Цей вітамін дуже корисний для всіх, і для дорослих, і для дітей, тому що він запобігає застуді і поліпшує кровообіг. І дійсно допомагає вам швиденько рости. Якщо ви пригадаєте, коли е, хворіють люди, то вони завжди п'ють е, тепленький лікувальний чай саме з лимоном, тому що в лимоні дуже багато цього вітаміну С. Вітамін Д. <laughs> Дивимось на екран. Він міститься в молоці, в печінці, в житньому хлібі, в риб'ячому жирі і в моркві. А цей вітамін зміцнює ваші кісточки, тому він теж вам потрібний. Вітаміни різні споживай, здоров'я добре й гарне май. Ось такий віршик про вітаміни. Ми сьогодні говоримо саме про них. Ну що ж, Боже мій, Боже мій, подивіться на цього півника, що знову трапилось? Ой, він вже кашляє, наш півник. І курочка розказує, що півник одужав І він такий неслухняний, е, напився холодної водички, знов захворів, захворіло в нього горличко, який він неслухняний, знову у півника біда. Дітки-звірятки, давайте розкажемо півнику, чому не можна пити холодної води. Так, тому що можна захворіти, а воду треба пити тільки кип'ячену і холодної її пити не можна. Ну що ж треба зробити, щоб вилікувати півнику горличко? Так, дійсно, вживати смачний лікувальний чайчик. Ми йому зараз його будемо робити, щоб він швиденько одужав. Увага на екран. Гра називається «Лікувальні чаї». Ну що ж, звірята нам в цьому допоможуть. Подивіться, будь ласка, який чайчик нам допомагає зробити лисенятко. Що намальовано на чашці? Калина, правильно, давайте її будемо шукати серед лікарських трав. Ось калина і це калина. Дійсно, чай з калини дуже корисний. Далі черепашка приходить нам на допомогу. Подивіться, що намальовано на чашці. Шипшина, давайте її шукати. Так, дякуємо тобі, черепашка, за твій м, чайчик, так? Далі, поросятко. Так, воно нам принесло чайчик із чорниці. Давайте подивимось, як її багато назбирало поросятко. Дійсно, чорниця дуже допомагає в лікуванні. Так, ведмедик приніс. Так, така квіточка називається календула. Вона теж дуже-дуже корисна. І чаї з неї допомагають швидшому одужанню. Так, білочка принесла липу, так, квітки липи. Ось саме е, цей чайчик, на мою думку, допоможе нашому півнику. Подивіться, як багато липи зібрала наша білочка. Дякуємо тобі, білочка, за твій смачненький і лікувальний чайчик. Ну що ж, я дивлюся, і півник одужав. І курочка дуже-дуже вам е, дякує за те, що ми сьогодні цілий день лікували півника. Давайте з вами е, пригадаємо, е, чим наш півник хворів. Спочатку, що в нього боліло? Так, живіт болів, так, тому що він вживав немиті овочі і фрукти, так, а потім в нього захворіло Горлишко, так. І дійсно ми з вами із лісовими звірятами разом зробили нашому півнику такі смачні і дуже корисні лікувальні чаї. Наш півник одужав, і нам дуже-дуже приємно. І сьогодні наприкінці нашої подорожі давайте подаруємо нашому півнику і курочці ось таку квітку здоров'я. Так, ви її вже згадали. Так, ми дуже часто до неї звертаємося. І зараз давайте з вами ще раз нагадаємо півнику і курочці саме, що треба робити, щоб бути здоровим і не хворіти. По-перше, повноцінно і правильно харчуватися, робити ранкову зарядку, дотримуватися особистої гігієни, режиму дня, берегти зір, гуляти на свіжому повітрі і мати добрий настрій. Саме це дуже-дуже потрібно в деяких ситуаціях. Ну що ж, дітки, пора нам перетворюватися в діточок і повертатися в наш садочок. Раз, два, три, в садочок нас неси. Ну ось, дітки, закінчилася наша подорож до лісової школи здоров'я. Я впевнена, що ця подорож вам сподобалась. Ми сьогодні врятували нашого півника, і це дуже гарно. Дотримуйтесь правил здорового способу життя, пам'ятайте квітку здоров'я, і все у вас буде добре. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей. Будьте здорові!